Якими якостями, на вашу думку, має володіти справжній аніматор?
На мою думку, аніматор, перш за все, повинен бути людиною дисциплінованою, людиною об'єктивною, людиною принциповою, вимогливою до себе. Аніматор повинен розумітися і знатися в тій темі, яка, або в тій проблемі, яка на сьогодні є пріоритетною для громади. Перш за все, аніматор повинен вміти чітко, правильно, красиво говорити, але не тільки це. Він повинен говорити те, що треба почути цій громаді в той момент, коли він буде зустрічатися з нею. І ще, аніматор повинен не тільки вміти говорити, а вміти і слухати, бо він повинен вислухати кожного члена громади і вміти володіти своїми емоціями. І саме основне, на мою думку, що повинен вміти робити аніматор, це не ображатися, а доводити розпочату справу в громаді до логічного завершення.